І так, вітаю всіх. Дуже багато замовлень на гольфи, на Passat. Я, якщо чесно, не знаю, як ділити між клієнтами ці автомобілі. Приїхав дивитися ось такий гольф. Ціни, це все буде в наступному відео. Як бачите, у нас такий прикольний гольфик. Це у нас іде вже гольф 8 на коробці DSG. Автоматична кліма. Це все зараз будемо дивитися. І ще я приїхав дивитися Passat. По-моєму, цей або інший. Ось один Passat на шкірі, так. Непогано виглядає. Резина Continental. Ось так виглядає. Зараз я їх передивлюся. Ще тут декілька має бути автомобілів. Поки чекаю на клієнта. Як вам такий гольфик? Виглядає поки що непогано. Зараз я його, звичайно, продивлюся. Є ось тут маленька царапина, так. Це можна навіть заполірувати тут. Зараз проб'ю по красці. Так. Бампер, скоріш за все, крашений. І тут я ще десь видивився м'ятинку. Отут. Так. Ну, я це думаю, це витягають без покраски. Тут все залежить від ціни. По-моєму, 18-го року, 19-го. Електричний ручник. Ну, виглядає гарно. Панорама зверху. Тут є такий маленький скол. На такому світлі, бачите, парктроніки, бачу, є спереді, значить, є ззаді. По тормозних дисках порядок. Поки я чекаю на ключ, власник там десь їде. Як бачите, ззаді також порядок по Passat. Passat ось так виглядає. Зараз це все розкажу, скажу, які ціни, складання дзеркал є. Так, безключового, по-моєму, немає. Це 17-го року шкіра. Також великий екран. Виглядає досить непогано. Ззаді леди. Ну і тут що там ще? Це вже такі автомобілі нікому не цікаві.